Вона приїхала до Франції, щоб знайти свою мрію. Він перетнув півсвіту, щоб зустрітися з нею востаннє. Ідеально спланована подорож, закуплені сірники, каністра пального, зниклий плед і фраза, від якої стає гидко. Вона повинна заплатити. Наскільки далеко може зайти сталкер, щоб дістатися об'єкту своїх викривлених бажань? Як далеко здатен зайти аб'юзер, щоб не втратити контроль? Скільки зла може зробити людина у відношенні іншої, яку вона, як стверджувала, кохала? Вітаю, пані та панове, я Хастур. Час братися за... Блін, загубив. Лупу. Розділ перший. Міжнародні відносини. Це історія про двох молодих людей, які виросли на відстані океанів один від одного, у країнах, що не перетиналися навіть на карті спільної історії. Нарумі Куросакі та Ніколас Зепеда. Їхні імена не мали би зустрітися ніде, але вони перетнулися, як на аркушах поліційних протоколів, так і у вивісках міжнародних трибуналів. Ніколас народився 11 грудня 1990 року у Чилі, у місті Темуко. Батько, Умберто Зепеда, обіймав керівну посаду в телекомунікаційній компанії «Мовістар». Матір, Анна Лус Контрарас, працювала в апараті сенатора Франсіско Уанчумільї. Родина була освічена, дисциплінована, з чіткими цінностями і орієнтирами. Сам Ніколас вивчав адміністративні науки в університеті Чилі. Його життя здавалося передбачуваним і прямолінійним до 2014 року, коли він прибув до Японії для подальшого навчання. Це стало відправною точкою історії, яку тепер розслідують криміналісти в трьох країнах. Історії, що перетворилася на загадку, яка тепер мучить розуми багатьох поціновувачів трукрайму по всій планеті. Нарумі Куросакі народилася 25 липня 1995 року в Японії. Її дитинство минало у звичайній японській родині: батько, матір, дві молодші сестри Хонамі та Курумі. З 2011 по 2014 роки вона навчалася в Токійській міжнародній середній школі, потім продовжила підготовку до вищої освіти. І ось жовтень 2014 року, місто Цукуба, Японія. Саме там, у студмістечку, вперше перетнулися їхні траєкторії. Він харизматичний, розумний, трохи старший. Вона уважна, тиха, з глибоким внутрішнім світом. У лютому 2015 року вони почали зустрічатися. Стосунки розвивалися стрімко, вже у вересні вони разом подорожували Чилі.
Ніколас офіційно представив Нарумі своїм батькам. Цей факт, публічна демонстрація серйозності намірів, не залишав сумнівів. Для нього вона була більше, ніж просто дівчиною. Однак це був лише оманливий фасад, адже дівчина для Ніколаса була лише предметом власності. У 2015-му Ніколас закінчив навчання і повернувся на батьківщину. Нарумі залишилася. Ще раз він прибув до Японії 12 квітня 2016 року, коли почав шукати роботу, уже не як студент. Та, на його твердження, 6 жовтня 2016 року вони з Нарумі офіційно розійшлися. У серпні того ж року 21-річна Нарумі вирушила до Франції. Вона оселилася у кампусі Ла Блоа, гуртожиток Теодора Руссо, кімната на другому поверсі. Вона навчалася в центрі прикладної лінгвістики при університеті Франш-Конте. Готувалася до січневого старту основного курсу з економіки. Життя знову набирало обертів, нові знайомства, нове середовище, навіть новий хлопець Артур Дель Пікало, студент престижної національної школи механіки та мікротехнологій. А потім тиша. 5 грудня 2016 року Нарумі Куросакі зникла. Жодних ознак насильства, жодних свідків, жодної офіційної версії. Однак була одна підозра, яка стрімко перетворилася на фатальну константу. Той, хто мав залишитися у минулому, знову повернувся. Десь між Цукубою та Безансоном, між лагідною осінню і мовчазною зимою, між останнім листом і першою підозрою трапилося щось таке, що потребує правди і що зобов'язує говорити стримано, точно, з повагою до тих, хто не може себе захистити. Стався феміцид. Розділ другий. Зникнення Нарумі Куросакі. Увечері 4 грудня 2016 року в кампусі Лабульоа Нарумі Куросакі востаннє повернулася до своєї кімнати. Камери спостереження гуртожитка Теодора Руссо зафіксували її разом із чоловіком, обличчя якого на той момент ще не викликало підозр. Це був Ніколас Зепеда, її колишній. Того дня все виглядало звично. Нарумі відвідала заняття з танців. Урок закінчився близько 16-ї години. Нічна тиша здавалася непорушною аж до 3:20 ранку. Саме тоді в гуртожитку пролунав крик. Рейчел Хоуп, студентка з Великої Британії, написала подрузі тої ж ночі: «Мені страшно. Я почула звук, ніби когось убивають». Набіль Дрісі, інший студент, вийшов в коридор, шукав, звідки лине той крик, той глухий звук, схожий на падіння, але не знайшов нічого, і це нічого виявилося найгучнішим доказом. Наступного ранку на парах з'явилися усі, окрім Нарумі Куросакі. Вона ніколи раніше не пропускала занять, але 5 грудня у понеділок її не було, як і наступного дня, і наступного, і після того.
Однак не відсутність на заняттях викликала тривогу. Її родичі, друзі, навіть новий хлопець Артур Дель Пікало почали отримувати повідомлення з її телефону. Тексти були сухими, відчуженими. Вони стверджували, що в неї виникли проблеми з паспортом, і вона поїхала до японського консульства в Ліоні. 6 грудня її банківська картка була використана, щоб придбати квиток на поїзд до Ліона в один кінець. На перший погляд усе виглядало логічно, але пасажири, які сиділи поряд із зарезервованим місцем Нарумі, заявили, що не бачили дівчини, яка б відповідала образу Куросакі. Подальші повідомлення буцімто були написані дівчиною, стверджували, що Нарумі знайшла нового хлопця і подорожує чомусь без нього. 12 грудня останнє повідомлення з її акаунтів. 14 грудня, майже через 10 днів, Центр прикладної лінгвістики повідомив поліцію про зникнення студентки. Наступного дня детективи увійшли до кімнати Нарумі. Вони оглядали її, шукаючи зачіпки. Не було ознак боротьби, не було слідів крові, нічого, що допомогло б знайти дівчину. Слідство почало пошуки підозрюваних з найближчих. Артур Дель Пікало перший у черзі. Хлопець відразу надав слідчим інформацію про колишнього Нарумі Ніколаса Зепеду. Той був ревнивим, ледь неодержимим. Він навіть зламував акаунти Артура у Фейсбук. Це звучало дивно, однак недостатньо, щоб звинуватити Зепеду. Проте поліція не могла ігнорувати геолокаційні дані з телефону Нарумі. В ніч на 4 грудня вона відвідала ресторан, однак оплату у ньому здійснили з чилійської банківської картки. Логічний ланцюг почав вибудовуватися сам собою. Ресторан «Ла Табле де Густаве» в Орнані, записи з камер відеоспостереження, Нарумі і Зепеда повечеряли разом. О 21:57 вони залишили заклад. О 22:58 увійшли до гуртожитка. Після цього тільки темрява та крики. На допиті Зепеда висунув свою версію подій. Стогони, які почули сусіди, це ніщо інше, як звуки бурхливого та пристрасного статевого акту. Мовляв, вони займалися бурхливим сексом протягом 2,5 годин, а він сам просто гарячий перчик чилі. Пояснення абсолютно безсоромне, але водночас продумане. Це спроба нейтралізувати ключовий елемент у справі, що передбачав насилля, крики та удари. Пояснити їх, не заперечуючи факту присутності. Заява, яку неможливо перевірити і яка гармонійно поєднувалася з іншою деталлю. Повідомлення Артурові, яке надійшло 5 грудня, в якому Нарумі заявила, що розриває з ним стосунки. Написане вже після того, як Нарумі побачили востаннє, після криків, після удару. Однак факт залишається фактом. Останньою людиною, яка бачила Нарумі живою, був Ніколас Зепеда.
23 грудня 2016 року начальник судової поліції Безансона виступив на прес-конференції з заявою. Ми на 100% впевнені, що маємо справу з кримінальним випадком. Ми не мали жодних новин від Нарумі з 4 грудня. На жаль, ми вважаємо, що вона померла при особливих обставинах. Ці особливі обставини – формулювання, яке в криміналістиці означає сукупність аномальних, нехарактерних або елементів, що обтяжують при ймовірному вбивстві. До них відносять приховування тіла, знищення слідів, використання фальсифікованих повідомлень. Найстрашніше, однак, не в юридичних термінах. Станом на 2025 рік, тобто на момент запису цього відео, тіло Нарумі так і не було знайдено. Вона зникла, не залишивши навіть тіні. Лишилася кімната, порожня, запечатана. Лишилися крики у спогадах і чужі слова, написані з її телефону. А також, нехай буде людина, яка виходила з нею в ресторан. Останній, хто тримав її за руку і, можливо, за горло. Розділ 3. У лабіринті доказів. Поліція увійшла до кімнати номер 106, в якій проживала Нарумі. Це трапилося 15 грудня. Кімната була педантично охайною, хоча друзі студентки зазначали, що робочим станом кімнати Нарумі був творчий безлад. На місці було знайдено єдине пальто дівчини, що було досить дивно, адже на дворі починався холодний сезон. Також її ноутбук та гаманець і 565 на секундочку євро готівкою. Під час інвентаризації майна Нарумі з'ясувалося, що з кімнати зникли плед, валіза, паспорт та телефон дівчини. Відбитки пальців, зняті з чашки після аналізу, збіглися з відбитками Ніколаса Зепеди. Окрім того, ДНК Зепеди виявили у пляшці з водою, на футболці, на, боже збав, стінах, підлозі ванної кімнати і на рукомийнику. Хоча сам підозрюваний заявляв, що лише провів ніч із колишньою дівчиною, характер поширення біоматеріалу, особливо на вертикальних поверхнях, викликав у експертів серйозні сумніви та запитання. Присутність біологічних слідів у таких зонах часто корелює із силовими діями, боротьбою, задушенням, фізичним тиском та спробою змити докази. Тож правоохоронці вирішили детальніше вивчити маршрути пересування Зепеди, його нещодавні покупки та цифровий слід. Він прилетів до Женеви 29 листопада, здійснивши пересадку в Мадриді. Наступного дня він поїхав автобусом Фліксбас до Діжона, де вже мав заброньовану автівку Рено Сенік. 1 грудня Зепеда відвідав гіпермаркет Carrefour у торговому центрі Туасон д'Ор.
Купив 5-літрову каністру для пального, коробку сірників, пульверизатор для мийного засобу. Список таких покупок більше пасував би до сцен з фільму про позбавлення тіла, ніж до подорожі до колишньої дівчини. Того ж дня GPS автівки зафіксував його в лісі, біля міста Доль, віддаленій малолюдній зоні, де зручно сховати щось або когось. З 1 по 4 грудня його пересування сформувалося у тривожну схему. Щоденні поїздки до Безансона, до кампусу, до гуртожитку. 2 грудня його побачили вже всередині будівлі гуртожитку, в якому проживала Нарумі. Контакт незначний, але документований. Його автівка фіксувалася біля кампусу навіть після зникнення Нарумі. Критична доба з 4 на 5 грудня. Після вечері в ресторані пара прибула до гуртожитку о 22:58. Наступного ранку о 4:23 GPS автомобіля знову активувався. Машина рушила з-під гуртожитку і попрямувала до лісу, де Зепеда часто бував за останні кілька днів. Від 5:55 до 7:44 фіксовані зупинки в тих самих точках, де раніше Зепеда проводив розвідку території. На той момент тіло Нарумі, імовірно, вже не подавало ознак життя. 7 грудня Зепеда повернув автомобіль до Діжона. Співробітники агенції з прокату згадували бруд, рясний, глинистий, зовні та в багажнику. З Діжона Зепеда поїхав до Женеви, потім до Барселони, де провів кілька днів зі своїм кузеном Хуаном Феліпе Раміресом. А вже 13 грудня, за тиждень після зникнення Нарумі, повернувся до Чилі. Розслідувачі вивчили електронне листування та активність Зепеди в мережі. Його психологічний профіль поступово проявлявся між рядками. 5 вересня. Повідомлення від Нарумі. «Я ніколи не видалю Артура». Відповідь на вимогу Зепеди видалити нових знайомих із Facebook. Контроль, маніпуляції, ревнощі, структура аб'юзивної поведінки. 7 вересня. Відео на Dailymotion. У ролику, знятому за кілька місяців до подій, Зепеда говорив неадекватні речі.
Вона повинна заплатити за те, що зробила. Якщо вона не виконає умови, я негайно почну діяти.
Йдеться не про емоції, йдеться про свідомо проголошені наміри вчинити дії у відповідь, каральну, конкретну. Несподіваний свідок завершив формування профілю. Кузен Хуан Феліпе Рамірес навряд чи усвідомлював, що його дружній жест прийняти родича на кілька днів у Барселоні перетвориться на елемент доказової бази.
Він був допитаний 24 січня 2017 року, і попри бажання захистити родину, він не міг мовчати. Зепеда брехав йому, сказав, що прибув до Європи лише щоб відвідати конгрес у Женеві. Але в приватних розмовах він ставив запитання – медичні, специфічні, клінічно тривожні.
Скільки часу потрібно, щоб хтось помер від удушення? А як позбутися слідів?
І фраза, що наполохала Хуана.
Нарумі дуже любила море.
У минулому часі. У цьому реченні Зепеда не говорив про людину, він говорив уже про спогад. Тіло Нарумі Куросакі станом на 2025 рік так і не було знайдено. Але слідство більше не потребує матеріального доказу смерті, аби довести. Вона не зникла, не втекла, вона була убита. І за цим убивством стоїть не випадковість, а послідовність, не імпульс, а тривала, кропітка підготовка. Розділ 4. Суд не панацея. Справа, що почалася з нічного крику у гуртожитку та зникнення молодої жінки до 2017 року, набрала дипломатичних обертів. Зникнення Нарумі Куросакі перестало бути лише кримінальною справою, воно стало міжнародною. У Парижі 6 січня її ім'я пролунало на зустрічі міністрів закордонних справ Франції та Японії. Жан-Марк Ейро запевнив японського колегу Фуміо Кісіду, що Франція зробить усе можливе для встановлення істини. Кілька днів по тому, 15 січня, японський заступник міністра Кентаро Соноура вирушив до Латинської Америки. Там він зустрівся з чилійською владою, Еральдо Муньйосом та генеральним прокурором Хорхе Аботом. Перед французькою, японською та чилійською сторонами постала одна проблема – як домогтися екстрадиції Ніколаса Зепеди, громадянина Чилі, до Франції. 18 травня 2020 року Верховний суд Чилі офіційно схвалив екстрадицію Зепеди до Франції. Це було небуденне рішення. Чилійське право зазвичай обмежено співпрацює в справах, де відсутнє тіло жертви, та кількість доказів – цифрових, генетичних, поведінкових – стала вирішальною. 23 липня, після кількох місяців домашнього арешту у Віньї-дель-Мар, поліція доправила Ніколаса Зепеду до аеропорту Сантьяго. Там, в оточенні службовців Інтерполу, він був переданий французьким правоохоронцям. Вже наступного дня Зепеді оголосили офіційну підозру. Його доправили до Безансона, де він постав перед слідчим суддею. Там же він почув формулювання обвинувачення – умисне вбивство. Його помістили у центр попереднього ув'язнення. Так почався відлік часу до Великого суду.
Суд присяжних Безансона, 29 березня 2022 року. Зала була пристосована до масштабу події. 6 перекладачів, троє японською, троє іспанською, 3 годинники, що показували час у Франції, Японії та Чилі. Більшість свідків поза межами Франції. 10 виступали з Токіо, двоє із Сантьяго, один із Шотландії по відеозв'язку. Додаткові зали транслювали слухання для преси та громадськості. Суд було відкрито, але атмосфера залишалася напруженою. Зепеду захищала Жаклін Лафон, відома адвокатка, яка раніше представляла Ніколя Саркозі та Ніколя Юло. Її супроводжувала партнерка Жюлі Бенетті. Обидві досвідчені, харизматичні, але навіть їхня майстерність не могла заперечити факти: цифровий маршрут, відбитки пальців, ДНК, історія відео, свідчення кузена, листування з жертвою, зібрані дані були слідчим конструктом, який вимальовував злочин навіть за відсутності тіла жертви. У залі були присутні обидві родини – Куросакі та Зепеда. Вони сиділи по різні боки, мовчазні, стримані, виснажені. 12 квітня 2022 року Ніколас Зепеда був визнаний винним. Його засудили до 28 років ув'язнення. За первинним рішенням, перші 15 років він мав провести у Франції, а наступні 13 – у Чилі. Це була своєрідна дипломатична формула покарання, так би мовити, справедливість, розділена між двома країнами. Але історія на цьому не завершилася. Зепеда подавав апеляції і усіляко намагався пом'якшити своє покарання. У листопаді 22-го року його адвокати припинили співпрацю з ним за взаємною згодою. Надалі його представляв Антуан Вей. Слухання в апеляції, призначене на лютий 23-го, відкладалося неодноразово. Зепеда затягував час, звільняв адвокатів, змінював стратегії. І нарешті 21 грудня 23-го року апеляційний суд Безансона підтвердив вирок – 28 років ув'язнення. Але з одним уточненням – увесь термін Зепеда відбуватиме у Франції. І все ж, у січні 25-го року захист подав касаційну скаргу. Суть у тому, що під час першого процесу стороні захисту не надали вчасного доступу до слайдів, використаних обвинуваченням. Це технічне порушення, але достатнє для втручання касаційного суду. 26 лютого 2025 року суд все ж постановив: має відбутися третій процес. Це стало шоком не для журналістів чи сторонніх глядачів, а для сім'ї Куросакі, яка знову мусить пройти через свідчення, фото, записи, Знову через мовні бар'єри, часову різницю, нервові дзвінки вночі. Зепеда досі заперечує свою провину. У в'язниці він чекає на своє слухання. В очах закону він знову обвинувачений, а не вбивця. Коли злочин обертається на процедурну гру, правосуддя стає далеким. І все, що залишається рідні, це надія, що за тінню злочину ще може бути світло, що ім'я Нарумі не зникне з протоколів і що за її зникнення хтось відповість. Не на папері, а перед законом. Дякую за увагу.